Привіт! Мене звати Анісімов Андрій, я співзасновник студії дизайну інтер'єрів Between the Walls. Цей бізнес ми разом з Вікторією Карієвою запустили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, одразу перед пандемією, яку пережили і зараз можна сказати, що переживаємо війну. До початку повномасштабного вторгнення Росії в нас було в моменті приблизно двадцять сім проєктів, які ми розвивали в Києві, і ми тільки сподівалися на те, що ми вийдемо на зарубіжний ринок. Але через війну ми насильно покинули зону комфорту і наразі активно розвиваємося на зарубіжних ринках та на ринку метавсесвіту. Можна сказати, що нашою головною місією є створити таку студію, яка буде трендсетером на міжнародному ринку дизайну інтер'єрів. У нас є декілька проєктів, які ми вже зробили в метавсесвіті, і наразі йдуть перемовини про створення великого офісу в метавсесвіті для однієї ай ті-компанії. Основною цінністю нашої компанії це люди. З початку війни у нас була досить велика команда, і ми продовжували платити зарплатні, ми не скоротили людей. На початку це було дуже важко, але потім почалися деякі проекти з'являтися в нашій студії. Ми змінили бізнес-модель і почали виходити на зарубіжні ринки по моделі бі ту бі. До початку війни ми працювали тільки за моделлю бі ту сі в Києві. І це дало свої плоди. Ми одразу змогли генерувати прибуток в валюті з зарубіжних країн і таким чином підтримувати українську економіку. Наразі ми вже маємо клієнтів у Франції, ми розробляємо дизайн-проект кафе в самому центрі Парижу. Також в нас йдуть перемовини з потенційними клієнтами з Німеччини, з Литви і навіть з Саудівської Аравії. Ми розвивали студію таким чином, щоб бути готовим до будь-чого, і ми знали, що чорний лебідь може трапитися і в економічному сенсі також будь-якої миті, тому в нас була певна фінансова подушка безпеки, завдяки якій ми і сплачували зарплати, і могли собі дозволити створювати якісь цікаві проекти для портфоліо і досліджувати нові напрямки. Так як я вже сказав, що ми хочемо стати міжнародним трендсетером на ринку дизайну інтер'єрів, ми віримо в те, що метавсесвіт – це наше неминуче майбутнє, яке буде тож досить скоро. І ми розуміємо, що якщо ми хочемо стати трендсетером, ми маємо розвиватись у напрямках, які наразі є тільки на стадії, яка зароджується. Саме тому ми хочемо створити потенційно корисні спейси у метавсесвіті. Один з них – це галерея сучасного мистецтва, де українські митці зможуть ділитися своїми роботами, які будуть дивитися не тільки люди в Україні, де б вони не знаходилися, можливо, навіть на тимчасово окупованих територіях, але й люди з різних інших країн. Таким чином ми зможемо популяризувати українську культуру, українських митців, більше розказувати про Україну, більше розказувати про війну, бо через мистецтво це можна також робити. Окрім метавсесвіту, все ж таки на даний час більшість наших проєктів знаходиться у фізичному світі, і ми віримо в український ринок дизайну інтер'єрів. І після початку війни ми вже розробили декілька проєктів в Києві, і деякі з них, наприклад, наш найулюбленіший проєкт Old and New, ми повністю завершили і довели проєкт до фотосесії. Цей проєкт наразі ми вважаємо найкращим, який розробила наша студія. Але ми знаємо, що найкраще все ж таки попереду, і я сподіваюся, що після завершення війни і нашої перемоги ми будемо створювати проекти не тільки в метавсесвіті, а й в Києві, які будуть вигравати міжнародні нагороди. Я думаю, що можна ще розповісти про бронежилети, які я виробляв, коли почалася війна. Ми зробили тисяча двісті дев'яносто п'ять бронежилетів. Декілька місяців я займався цією діяльністю. Потім, коли вже стало зрозуміло, що в принципі нестачі бронежилетів вже нема, ну вона вже не така, і вже дуже багато хто їх виробляв, я зрозумів, що все ж таки краще мені переключитися на економічну діяльність і заробляти кошти, генерувати прибуток, генерувати його з закордонними клієнтами, щоб розвивати економіку українську, допомагати зе ес у і створювати нові робочі місця.